Так, друзі, е, замовляв там всякі кріплення для кулерів. Буває потрібно ж. І е, такий на, на розетці на маркетплейсі є такий продавець P C hardware. І ось такий товар. До речі, він прийшов просто отак от насипом в пакеті. Це я вже поклав. І інші е, рамки, що я замовляв в них, теж отак просто в поштовий пакет насипані були. Оце коштує сімдесят п'ять копійок. Це я навіть не хочу коментувати оце жмоцтво. І це кільце заявлене як а, рамка, я от себе поописував, рамка перехідник для кулера A M D а, на сокет L G A двадцять одинадцять. А, там, номер сімсот шість. Код товара на розетці, от, будь ласка, хто хоче, будь ласка, сто шістнадцять нуль три дев'яносто сім шістдесят сім. А, і коли я сказав, що це не під A M D, мені почали відповідати, що в стилі ви нічого не розумієте, ми їх ставимо десятками. Угу. Я вже повірив, що ви ставите десятками сокети двадцять одинадцять. Зніміть цю лапшу з вух, шановні. Що вам сказати? Ось я взяв одну з недорогих моделей кулера. Ось я взяв A M D. Всі знають ці досить гарні радіатори. Я їх, правда, не використовую в комп'ютерах, але я їх використовую в електроніці, тому вони в мене є. Так, і ось ця рамочка. Ну що, давайте уявимо, що ось тут у мене стоїть якийсь процесор. Хай це буде процесором. Беремо цю, як називають, жорстку тралі-валі A M D-шну кулер.
І, вибачте, воно не достає. Обираємо A M D кулер. Беремо звичайний. Всі знають, ці дешеві китайські, але вони досить гарно працюють. Я їх беру, вони мені до вподоби. Щоб ми впевнилися, що це двадцять одинадцять, давайте ось візьмемо боксові. Це сім сім п'ять сокет, а це одинадцять п'ятдесят, одинадцять п'ятдесят п'ять. Ну, так, дійсно, да. Да. Є таке діло. Є таке діло. Вибачте. Хоча, якщо прикла-, прикласти силу, я оце і на одинадцять п'ятдесят п'ять пішов. Ну, це ми не будемо робити. Це не суть розповіді, яку ми робимо зараз. Так, давайте тепер ось у нас. Ну, давайте ще. О, є в мене ще такий китай. Ба-, башточка така. Вона трошки БВшна, бо стояла в мене на одному комп'ютері, але там і не вистачало, тому я тоді купив Noctua сто п'ятдесят міліметрів і зняв. Тобто ось у нас є що подивитися, порівняти. Окей, шановні, давайте. Ну, складаємо кільце, і ми бачимо, що в крайньому положенні ми ось це кільце, бачите, а, яке у нас, що у нас тут пишуть, які тут сокети? Е, так, A M D M два, A M D три, Intel L G A сімсот сімдесят п'ять, L G A одинадцять п'ятдесят п'ять, одинадцять п'ятдесят шість, ну, соответственно, одинадцять п'ятдесят теж підходить. Так, убираємо це. Це нам не треба.
Так само беремо за цього китайця. Теж відома всім стандартна рамочка. Ну, тут трошки менше. Проте, у нас що тут пишуть? Де тут у нас пишуть? Э, опять-таки сокети одиннадцать пятьдесят, одиннадцать пятьдесят пять, одиннадцать пятьдесят шесть, семьсот семьдесят пять. A M D F M два, P A M один, A M три плюс, A M три, A M два плюс, A M два, семьсот пятьдесят четыре, значит, девятьсот сорок, девятьсот тридцать девять і так далі. Ну, це теж не важливо, воно нас не цікавить. Беремо сам кулер. Ну, я розумію, що тут плати нема. Тому ми беремо і оцей кулер чіпляємо. Ось без будь-яких у нас проблем сідає на оце кільце. Вибачте, шановні. Без плати важко це робити. Ну, зараз. Ось. Ось. Він став. Звісно, у площину. Все як треба. Так. Це відкладаємо. З цим зрозуміло.
Ты что, сам с собой разговариваешь?
Тихо. Так. Беремо башту. Досить потужно. Так само беремо, зачіпляємо. Теж в площині процесора, ну, пружини вистачає, все. А, тому в мене питання, шановна компанія P C Hardware. Кому ви чіпляєте оцю лапшу на вуха, що ваші спеціалісти ці A M D кулери ставлять і так далі? Це звичайне кільце під універсальний або Intel кулер.
На сокет двадцять одинадцять. Будете ви мені трендіти.